Друзі, всім привіт! З вами Лілія і канал Наше Подвір'я. І сьогодні ми з вами будемо поратися на вечір нашим кізонькам. Ось в мене з весни лишилася моя пушинка, кізонька, також моя сніжиночка і ще одна малесенька донька нашої Машки, Муська. Вже ось така вона велика, гарненька кізонька. Всі вони вже мають бути, якщо все добре, погуляні. І будемо чекати на весну маленьких козеняток. То вони зараз чекають їсти. Зараз я їм дам їсточки і покажу вам, як вони смакують. Даю я їм запарене зерно, це мелений овес і трішки пшениці. Також додаю кожній живину, аби вони мали достатньо вітамінів для того, щоб прогодувати своїх козеняток. Отак гарненько смакують, так, Мусько? Пушиночка. А ще з весняних козеняток у нас лишився ось такий один кастрований козлик. Він у нас поки що залишається жити. Також даю йому дроблене зерно запарене. І він собі смакує. Ось такі. Отаке невеличке відео для вас зняла. Всім дякую, що були зі мною на каналі. І всім всього найкращого. Па-па-па-па!